Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. Сьогодні знову продовжую працювати на городі, але зранку йду вирвати собі помідорчики, вже, слава Богу, потрошки рву собі на салатик. І буду сьогодні в першу чергу рихлити землю, тому що після дождя дуже забите, а потім вже буду дивитися, що далі робити. Ось щось я зайшла далі, ніж треба. Ось так. Ось, друзі, мої помідорки достигають потрошки. Це ті, що я купляла на базарі. Я ними задоволена, кущики маленькі, але потрошки є. І треба залишити собі на насіння. Ось зриваю собі два штучки на салатик. Огірочки є і вже є що їсти. До речі, вчора викосила тут повністю все, але в кінці там у мене коло кринички заглохла моя бензокоса, і я її вже завести не могла. Чи я заморилась, чи вона заморилась, не знаю. Коротше, ще трошки лишилось, може, сьогодні. А так, все вже вийшло добре, але після бензокоси <laughs> руки дрібіжать так довго, що страшне. І от, друзі, в нас вже починають, повипускали стрілочку, гладіолуси будуть цвісти скоро. Розквітнуть, покажу вам. І ось, друзі, наша друга гусочка лупа гусенят. Вже вчора одне забрала, пустила до тої. Покажи нам, покажи нам гусічку, покажи. Га? Покажи, Гуся. Ай, сердиться. Ну покажи, де там манюньки. Під другим крилом. А ну покажи. Ну, встань. О, бачите, там сидить. Моя хороша, сиди, сиди. І ось пустила те, тому що не знаю, скільки там, як я вже казала, не знаю, коли вони будуть лупитися. Скільки. Ну, де четверте. А ну, бачите. То пустила вчора під вечір до цієї, прийняла, все добре. Вже сьогодні всі разом ходять. Друзі, але перше, ніж йти на город, хочу сьогодні полити квіти з додаванням добрива. Ось таке. Ой-ой-ой, добриво я взяла. На основі гумату. Витяжка з торфу. І буду додавати тут 2 столові ложки на літр води. Я зараз буду ковпачком набирати, скільки мені потрібно. Ну от, друзі, така в мене вийшла Водичка такого кольору, і буду зараз поливати квіти. Підживлюю не дуже часто, але, ну, от по інструкції цього добрива, то треба раз в неділю кімнатні квіти поливати. Ну, я хоч раз там 2-3 неділі. Перед цим я, <clears throat> але вже, мабуть, місяць назад десь поливала мастером 20-20-20. Ну, поливаю. Результат буду показувати, коли будуть квітнути квіти гарно. Ось, друзі, мої квіти в нашій кімнаті. Фіалочка дуже гарна, я нею не налюбуюся. Бачите, скільки квіточок, прямо шапка у мене такої, таке рідко буває. Може, до речі, поміг мастер. Полила, друзі, в хаті всі квіти і долила ще води, додала також добрива і ще полию всі квіти на вулиці. А зараз покажу вам, як почуваються мої квіти. Я обіцяла раз в неділю, але не виходить так, але якось кактус цвіте цей. Цей так ще, але вже більше, бутон більший, але ще поки не зацвів. Сподіваюсь, що таке віддвигаю, щоб воно не вперлося в тюль. І будемо сподіватися, що не прогавимо. Красавчик, дивіться, який став. Ну, трошки вуха опустив, бо полила, тільки ще не спів набратись вологи. Не встигаю вчасно всіх поливати. Мій гібіскус, кімнатна роза, вже відцвів. Готую риночку, але немає часу. Треба буде пересадити. Тут все без змін. Ростуть собі потихеньку, але поки місць все як було. Тут також поки без змін. Ось фіалочка я показувала. Був один бутончик, тепер вже два, ну дві гілочки пустила. А так все. Поки по-старому. Все росте потихеньку. Продовжує квітнути моя хоя. Щоб вам показати. Ввечері такий аромат на всю кімнату. Не на всю кімнату, на всю хату чутно. Заходжу ввечері в дім і прямо дуже гарно чутно запах. Дифенбахія, ну, походу відцвіла, але бачите, так початок і є. Не знаю, я перший раз з цим зіткнулася і навіть не знаю, <laughs> що далі робити. Хай собі буде поки місць. Одна орхідейка, сама менша блідно-розова, вже відцвіла. Тому, бачите, стебель посох, тому відрізаю під самий край, тому що, ну, якби був кусочок зеленого, то можна було б лишити. А так нема сенсу. Ось так. І листочок ось відпав, пожовк. Ну, це нічого страшного, це, ну, один виростає, другий пропадає, це нормально. Ця ще продовжує квітнути. Тут уже всі квіточки розквітли на цій гілочці. Тут теж, бачите, вже відцвіла, тому треба зрізати. Тут, бачите, ось дивіться, як би це показати, щоб було видно. А, тут теж вона потемніла вся, значить, повністю відрізаємо. Які повністю темніють, то відрізається. О, все, і теж прибираємо. О, ось так. А тут ще, дивіться, є бутончики, тому що буде цвісти. Це у мене саме довше цвіте. Ну, тут що у нас? Ці, що я пересаджувала, що черенкувала, це, що подружка мені дала, бачите, гарно приймаються. Відкрила вікно сьогодні, тому що, ну, мало світла, тут штора така із шифона, вона притіняє добре, то тут мало світла, сьогодні відкрила вікно. Ось мій заміокалькус. Також, дивіться, вже ось пішли дітки, попіднімалися. Трошки, бачите, теж потягнулися, бо світла не вистачає. І треба край пересаджувати, ну не знаю. Зараз город забирає весь час. Ну, ось мої самшити. Поки нічого не сохне, нічого не пропадає, так все, ну, як пересадила, так і. Калачики щось трошки листя жовкне, ну, поприбираю ті, що пожовкли, далі хай росте. Ну і тут далі продовжую, я виклала на вікно свої орхідейки. Це одну забрала, цю, що відцвіла, зараз покладу її туди. Ну, так, в основному все добре. Всі вікна показувати не буду, не хочу займати ваш час. Але так невеличкий огляд зробила. Зараз ще піду на вулиці полию і буду йти на город працювати. Ну от, порихлила землю на баклажанах, на перці, на хризантемах, на гладіолусах. Гладіолуси пройшла ще в ряду, прорвала, бо там під кінець берізки трохи було. Дорожку пройшла і перейшла на помідори. Тож тут теж все порихлила, міждурядку пройшла за допомогою мого помічника. Проходжу доріжки, все. Вже треба цибулю вибирати, не знаю. Буду, мабуть, то, що полягла вибирати, але не знаю, чи сьогодні встигну, чи ні. Бачите, там берізку виполола, тут ні. Вже буду вибирати цибулю і заразом полоть берізку.
Ну і продовжую далі працювати. Ну, а тут уже це я досаджувала гіркий перець, ось моя помічниця. Ну і тут також цією помічницею буду працювати. Знаєте, таке враження, що в селі, мабуть, 24 часа на добу працював би і все одно робота не кінчалась би. Ось, друзі, працюю тут, заглянула під йошту, є ягоди. Там яблучко з'їла, тут ягод подзьобала. І так цілий день. Ну, от і ця діляночка оброблена. Все-таки обробляла культиватором. Тут більш-менш ріденько, де трошки густіше, то там трошки маневрувала, ну слава Богу. І на слідуючий рік буду садити все так, щоб по рядочкам і не дуже густо, тому що сапою набагато тяжче, ніж культиватором. Так що поки попрацювала, там буде видно, трошки відпочину. Ну от, друзі, трошки відпочила, вирішила таки вирвати цибулю. Рву не всю підряд, а тільки яка полягла. Бачите, ця ще стоїть, я поки не трогаю, але така вже де є, що стрілка була, то тут теж вириваю. Все, бачите, вона вже й посохла. Ці теж не знаю, вже м'які, але не знаю, боюся. І боюся, що дощ піде, і потім вона поросте, і не знаю, що робити. Спочатку цю збираю, а там побачу. Ого, ось так. Це цибулька зимова. Вродила гарно, але ще й головне правильно вибрати і зберегти. Виростити це одне, а ще й зберегти і вчасно зібрати це друге. Ось у мене <clears throat> синя цибуля і біла. Вибираю також. І ні в якому разі, друзі, не можна її тако стукати об землю, чи одну об другу, щоб оббити від землі. У мене, в принципі, вона навіть і не в землі, тому що легко рветься. Угу. Бачите, вона і не в землі. Але якщо є трошки земля, то так обтрушуємо і все. Це з чесника. Ось так продовжую прибирати. І ось взяла такі ящички плоскі, невисокі, і в один шар викладаю цибульку для того, щоб вона просихала. От і дощик не забарився, а я не встигла зібрати все. Ну, зараз буду бистренько збирати. Ну от, друзі, все, що вирвала, занесла ось під навіс.
Хай тут просихає, не буде не мочитися, нічого, і плюс вітерець провіває. Ще переберу, подивлюся, може, десь більше положила, бо спішила, то вже кидала. А тоді розправлю гарно, та хай сушиться. Ну, а на цьому все. Дякую за увагу, дякую за вподобайки. До нових зустрічей, пока.